Добре. Усім ще раз доброго вечора. Мене звати Кравець Альона, і сьогодні я з вами тут, щоб поговорити на дуже цікаву тему робота з наборами, як їх створювати та як пропонувати. Ну що ж, розпочнемо. Чому набори – це ефективно? В першу чергу, перед тим, як створювати набори, ви маєте розуміти, чому це вигідно саме для вас. Робота з наборами, вона підвищує середній чек. Тобто людина, якщо замовляє щось, так, ви можете запропонувати їй не лише один продукт, а показати вигоду від замовлення цілого набору. Це, звісно ж, вигідно тим, що людина отримує комплексний, наприклад, догляд, так, а ви отримуєте більшу кількість бонусних балів. Набори дають клієнту готове рішення. Наприклад, у мене... Ой, вибачте, зараз, зараз, зараз. Я дуже перепрошую. Е, рішення. Що це означає? Коли клієнт до вас приходить з запитом, наприклад, що я хочу собі е, базовий догляд за обличчям, так, наприклад, це умивалка, це денний крем, е, це крем під очі, так, і це міцелярна вода. Все, ось це базовий набір. Це готове рішення вашого питання. Або, наприклад, до мене клієнти приходили з запитом на те, щоб зібрати е, першу косметичку. Це також дуже вигідно тим, що е, коли людина приходить... Хвилинку, я вже є. Е, наприклад, коли до мене клієнт приходила зі запитом на те, щоб зібрати їй базову косметичку, я вже одразу мала рішення на її питання. Тобто це то туш, тональний, пудра, е, якщо людина користується, це може бути тіні. Я не додавала, або, наприклад, якщо у нас на знижці були ось ці тіні в карандашику, мені дуже подобалися. Ну і, звісно, ось таким чином це вам полегшує роботу. Ви не мусите кожен раз сидіти і шукати, що людині запропонувати. У вас одразу є картинка того, що ви можете людині е, запропонувати.
І, звісно ж, набори, вони виділяють вашу експертність та креативність. Тому що, е, коли, е, наприклад, заходиш на сторінку Instagram, класно, коли ви ведете свою продуктову сторіночку, ви туди кидаєте шаблони. Але коли ви їх розбавляєте наборами, це також класно. Це показує вас зі сторони е, людини креативної, так, що ви можете ще ось так придумати, ось так створити, е, підібрати щось цікаве, запропонувати якусь вигідну пропозицію для клієнта. І які ж види наборів я виділяю? Е, набори по догляду, це логічно, це волосся, тіло, обличчя е, і так далі. Це ароматичні набори, парфум плюс крем для тіла або лосьйон для тіла. В залежності від того, наприклад, компанія часто робить ось есенза і крем для тіла, так, вони є в наборах, от навіть зараз у каталозі, або Amber Elixir і крем для тіла. Також, якщо немає таких наборів, ви можете створювати і пропонувати їх клієнтам самостійно. Або ж це набір парфумів. У мене класно продаються, і знаю, що у дівчаток з моєї команди теж, Love Potion. От зараз усі три аромати, вони на знижці, два з яких є в розпродажі тижня, і один є у каталозі. І ось класно, коли ти показуєш, що по цінах каталогу там виходить ціна дві тисячі чотириста, а при замовленні набору парфумів саме зараз, ось три, три парфуми, ви замовляєте в половину дешевше. Відповідно, наприклад, я, як людина, яка обожнює цю лінійку парфумів, я знайома з ними, у мене є клієнти, які також їх люблять, я беру там собі, сестрі і мамі, то це просто клас. Людина бачить, ого, клас, по каталогу е, набор, е, набір е, парфумів там дві тисячі чотириста умовно, а зараз от я зекономлю половину і вже буду мати на Миколая умовно собі подарунок для рідних. Це сезонні подарунки, так? Це може бути до Дня вчителя, це може бути подарунок до е, Святого Миколая, до Нового року, е, це можуть бути будь-які інші, там восьме березня і так далі. перше вересня також часто є, також беруть класні набори для подарунків для вихователів чи вчителів. Е, ось. І це б'юті рішення, про які я вам вже говорила раніше, що це, наприклад, косметичка, перша косметичка, це якийсь спа-догляд, це може бути там якийсь догляд за тілом, так, саме такий незвичайний, не просто там гель для душу і шампунь, так, а це якісь там щось, скажімо так, едеке, так. І ось так є такі види наборів взагалі я виділяю для себе. Звісно, їх можна виділити і більше, але це основні. І які ж принципи створення ідеального набору?
Це, по-перше, одна категорія або одна логіка. Для того, щоб створити гарний набір, вам потрібно взяти каталожок, сісти і подивитися, що класно поєднується між собою. Ось так, як ми говорили, це догляд за волоссям, догляд за тілом або одна логіка. Наприклад, це може бути чоловічий набір, так, піна для бриття, там парфум і ще щось. Вигідна ціна. Людина має бачити те, чому їй це вигідно, що вона заплатить за нього дешевше, що для неї це буде вигідніше, ніж просто купити ці продукти окремо. Це сумісність продуктів. Ясне діло, що в один набір немає сенсу впихати три туші, три тональних і три помади, тому що, ну, навряд чи людина буде використовувати це все так швидко, щоб це їй знадобилося. Так? Краще це нехай буде багато-багато дрібних якихось елементів, але вони будуть між собою логічно якось сумісні. Так? Це тональний, туш, карандаш, підводка, пудра і так далі, і так далі. Естетичний вигляд. Це також треба звертати увагу на те, що коли ви це все будете формувати в одну картинку, воно має між собою бути якось е, логічно, так, якось компонуватися, тому що е, класно, коли все там довге, коли там все якесь кругленьке, але треба ще розуміти, як воно буде виглядати на ось кінцевому результаті. Я коли створювала свої перші набори, е, я над ними дуже довго сиділа, тому що е, мені не подобалося, що там забагато місця залишається, потім мені не подобалося, що, наприклад, замало місця, якось воно не поміщалося, я замінювала продукти, я гралася, тому над цим також варто посидіти е, і над цим варто подумати. І проста і зрозуміла картинка. Наприклад, я більше схильна до ось таких якихось стандартних е, наборів, в якому сенсі. Е, я не дуже люблю, коли яскравий е, задній фон. Він для мене трішечки забиває е, ось те, що я хочу показати клієнтові. Я знаю, що у нас дівчатка е, роблять дуже класні набори, вони вміють це компонувати, просто, напевно, я така людина, що я не дуже вмію ось компонувати це. Для мене легше і для мене на зір сприймається краще, коли от я чітко бачу продукт, так, як там, наприклад, набір там догляду за обличчям, я бачу, що туди буде входити, і потім я м, бачу ціну. Було, стало там, наприклад, ціна до знижки і ціна зі знижкою.
І, в принципі, <laughs> це все по, по тому слайду. Як пропонувати набори, набори клієнтам? Коли я відкриваю каталог, ну, мені зазвичай каталог приходить раніше, це тому що я роблю замовлення не в самому кінці каталогу. Тобто до початку наступного каталогу я вже бачу, що в мене є, з чим я буду працювати в наступному каталозі. Я думаю, як і більшість з вас. І я сідаю, відкриваю каталог, дивлюся, ага, клас. Ось там Світа, наприклад, у мене замовляє е, там, ем, допустимо, Optimals, там червоні крема догляду за обличчям, так? А от Маріна у мене замовляє е, парфуми. І я вже знаю, ага, то есть ось цей набір я складу і зможу запропонувати Світі, а ось цей набір з парфумів я складу і запропоную Маріні. І е, в такому контексті ось я це собі якось фокусую. Або, наприклад, я знаю, що в мене є дівчатка, які користуються багатьма продуктами, там, наприклад, туш, тональний і так далі. Або вони це, е, в них є люди, які, ну, скажімо так, люди, яким вони це можуть подарувати. Так, у мене часто замовляють на подарунки. І я таким чином компоную уже собі свої набори, підходячи до того, що візьмуть мої клієнти. Я пишу їм: привіт, я до тебе з пропозицією. Пам'ятаю, що ти замовляла у мене якийсь там продукт, і зараз можу запропонувати вигідний набір, і зараз він разом вийде тобі набагато дешевше. Тобто я людину фокусую на тому, що якщо вона замовить зараз саме набір, їй буде вигідніше, ніж вона замовить потім, це в окремому вигляді, окремими продуктами. І, звісно ж, це сторіс у різних соціальних мережах. Я виставляю сторіс і у Інстаграмі, і у Фейсбуці, тому що коли я підписуюся на нових людей, люди бачать, що у мене є ось такі пропозиції. Або, наприклад, ви навіть ці картинки можете також створити до них текст і робити на них розсилки на нових клієнтів. Це також ніхто не забороняє, так знаю, що багато дівчаток так теж е, працюють. І йдемо з вами далі. Ну, десь пропала презентація. Зараз ще раз. Де можна створювати набори? Взагалі, я виділила для себе чотири основні програми, в яких я пробувала, в яких можна створювати. Ось це Інстаграм, там найлегше. Сьогодні ми про цей метод поговоримо, тому що, я думаю, дев'яносто відсотків, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків з вас є у Інстаграмі. Потім це Canva, це PowerPoint, самий звичайний PowerPoint, я думаю, він є на кожному ноутбуці чи комп'ютері. І це звісно, звісно ж, програма Photoshop. Її можна завантажити, на ній також можна працювати. Але для мене, як ну, для людини, яка стикалася вже з цим трішки, найлегший, найпростіший спосіб – це Instagram. У Canva воно також легко, але є свої мінуси. Canva, вона для того, щоб зробити набір, там, наприклад, нам треба будуть використовувати деякі платні е- такі якісь е- інструменти. Ось. Е, і для мене це не дуже вигідно. Я не хочу платити гроші, умовно скажімо так, навіть раз на місяць для того, щоб використати е, ефекти в Canva, які я можу зробити у Інстаграмі. У PowerPoint і Photoshop це також легко, але мені зруч-, найзручніше у Інстаграмі. Мені теж в Інстаграм подобається робити дуже швидко і просто. Ось. І я про то. Які поради від себе для вас я можу дати для оформлення набору? По-перше, це використовувати єдиний стиль шрифту і кольору. Тому що коли буде великий перепад кольорів, ну, як я вже казала, що коли буде сильно якось багато деталей, людину це буде відволікати від основного фокусу. Можливо, це тільки в мене так. Ви можете робити по-своєму, тому що ці набори – це індивідуально у кожного. Комусь подобається так, комусь подобається інакше. Е, виділяти головну вигоду великим текстом. Тобто у вас ціна має бути гарно видимою. Ось ви маєте показати, ось тут ціна була, ось тут ціна стала. Е, і це гарно е, показує різницю. І, звісно ж, це, якщо там є у набору якась назва, так, то ви також її маєте виділити, щоб людина розуміла, як, ну, якщо, наприклад, це новий клієнт, як він може вам його озвучити, тому що наборів може бути багато, а озвучити якоюсь конкретною назвою його легше. Ну і що ж, зараз я розповім вам покроково е, практичну частину створення е, набору. Ви можете е, зараз, якщо хтось має можливість паралельно зі мною це робити, якщо ж ні, я вам відправлю слайди у наш чат, і ви зможете по цьому створити свій набір. Я рекомендую це зробити, скажімо так, вже сьогодні, після, знаєте, на свіжу голову, одразу після навчання. Тим паче, що зараз від компанії є класне, класна пропозиція на банер, ось цей святковий на набір. Тому, я думаю, для кожного з нас це буде корисно попрактикуватися.
Я буду розказувати покроково, що за чим. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, одразу їх задавайте, а не запам'ятайте, задасте їх на кінці. Дивіться, крок перший – це оберіть категорію свого набору. Наприклад, у мене, який я набір створювала вам для прикладу, це подарунковий набір на, на, на подарунок для подруги. Чому так? Тому що багато хто зараз святкує Новий рік у компанії. І от для мене актуально було створити набір, який я зможу так от гарненько взяти, прийти, принести і подарувати, зробити такий е, міні-презент. Так? Крок два. Це обирати продукти для набору. Знову ж таки, ми відкриваємо з вами каталожок, ми сідаємо і дивимося. Звісно ж, ще крім цього, треба дивитися на те, е, яка вигода. От зараз, наприклад, вигідно робити на тридцять п'ять бонус балів. Так? Це мінімальна ось та сума, яка буде вигідна і для вас, і для клієнта, якщо це ви будете цей е, набір продавати. Е, я обрала, наприклад, блиск для губ, туш, крем для рук і парфум. Це те, чим користується кожна дівчина в сьогоденні. Ну, або, знову ж таки, дев'яносто-вісімдесят відсотків дівчат користуються цими продуктами. Їх найлегше поєднати, їх є великий вибір, кожен може обрати для себе. Я е, дивлюся, наприклад, ага, е, ось мені подобається ось цей наш новенький блиск, е, який проявляється, це що тільки з'явився в каталозі, потім туш, яку я люблю, або я знаю, що подобається моїм клієнтам, крем для ручок і парфуми. І ось таким, ось такою логікою я збираю їх всі, додаю собі у кошик одразу ж на місці, коли я вже визначилася з продуктами, і йду до наступної, до наступного кроку. Третім кроком треба зберегти картинки продуктів на білому фоні. Не завжди на, є на білому фоні той, саме та картинка, яка вам необхідна. Якщо вона, ну, є на іншому фоні, це теж воно має місце бути. Просто треба бути уважним, щоб фон був такий, щоб не було зайвих деталей, скажімо так, які сильно виділяються, які штучний інтелект теж захоче вам вирізати. Ось, наприклад, я скачала собі на телефон з нашого додатку всі картинки, які мені були необхідні, так, додала лише подарунковий пакетик, і я вже далі переходжу до Інстаграму.
У самому додатку Instagram нам потрібно відкрити Stories. Коли ви відкриваєте Instagram, у вас зверху є кружочки. Я думаю, що всі знають, тут, тут по лівій стороні у вас є ваш кружочок. Ви нажимаєте на нього там на плюсик, і вам відкриває ось такий, е, скажімо так, ось таку розгортку. І ви е, там вже, відповідно, створюєте набір. Що ми робимо з вами далі? Ми встановлюємо фон. Знову ж таки, фон залежить тільки від того, що вам більше подобається. Я більше люблю однотон, тому я вставляю картинку з однотоном. Це може бути як і білий фон, так і чорний фон. Все, що вам подобається, це все залежить від кожного смаку. Ось, наприклад, мені сьогодні сподобався такий фіолетовий, і я його е, поставила. Далі нам потрібно створити наліпки з фотопродукту. Як це зробити? Коли ви встановили фон, у вас по правій стороні, зараз я вам поверну назад, ось тут по правій стороні вашого телефону у вас там буде така розгорточка з різними інструментами. На цій розгорточці ви знаходите таку, такий значок наліпки, натискаєте туди, вам вигортає великий список. З того списку вам потрібно знайти ось такі вирізки. Ви натискаєте туди, вам відкриває, знову ж таки, вашу галерею, там, де вже у вас збережені фото продуктів. І ви нажимаєте фотографію, яку ви хочете обрізати, і воно ось вам пише створення наліпки. Все, воно вам створює наліпочку, е, і воно автоматично додає її на фон. Дивіться, може бути такий нюанс. Ось, наприклад, як у мене був з цим блиском, е, і є ще декілька продуктів, з якими так в мене було раніше, що фон ось цей синього корочка співпадає з заднім фоном. Це не страшно, тому що там е, у вас унизу є така штучка, де можна вибрати вручну елементи, які вам потрібно вирізати. Щоб вибрати вручну, ви натискаєте, наприклад, спочатку на ось цей ковпачок з надписом The One, натиснули, воно вам обрізало. Потім ви натиснули зверху на синій ковпачок, воно вам його знову вирізало. І потім ви натискаєте уже на самий блиск, і воно знову вам його вирізає, і воно робиться одною цілою картинкою. Тобто теж не хвилюйтеся за те, що воно якось не, там, не робиться так, як вам треба. Це все можна вибрати. Якщо ж не виходить, вам потрібно просто вийти, видалити це фото, ну, тобто просто вийти з вирізок і зайти ще раз, тому що це вирізає штучний інтелект. Ем, Е, через штучний інтелект воно часом буває, що тупить, і це просто треба зробити ще раз. Чи буде запис через поганий інтернет-зв'язок висне? Так, запис буде одразу після навчання, я запис скину у чат і презентацію теж. Ідемо з вами далі. Ми додаємо усі деталі на фон і розташовуємо в правильному порядку. Так як у мене це однотонний фон, так, от, е, тільки просто один колір, я виставляю це все в рядочок. Мені так найбільше подобається, я показую всі продукти, які є, і блиск, і туш, і крем, і аромат, і показую, що ще буде до цього всього подарункове упакування. І далі виставляю то, як мені подобається. Ви можете змінювати порядок. Наприклад, спочатку може бути подарункове упакування, потім аромат, там будь-як, як ваша душа бажає. Тут креативний підхід, тут немає якихось чітких правил. Якщо, наприклад, от я бачила, дівчата скидали у чат шаблонів, вони робили на новорічних кульках ось такі гарні, теж дуже гарно виглядають шаблони. Ви також можете так скачати собі якийсь такий фон і розкидати продукти, наприклад, на новогодні кульки, і там собі підписати, що це також набір, і також показати їхню ціну. Це, ну, це творчий підхід кожного. Мені подобається так. Я зробила ось так. Скажімо так, це самий базовий, такий найлегший спосіб, як його зробити. Після того, як ми додали усі продукти, ми вирізали їх всі з допомогою вирізок, нам треба додати ціну і назву. Назва за бажанням, але я, наприклад, люблю назвати якось, скажімо так, набір. От, у мене є подарунковий, написано подарунковий набір для тебе найкращої. Ось, і я додала ціну, що ціна тисяча двісті сорок один, це ціна по каталогу, а зі знижкою зараз ціна буде тисяча п'ятдесят п'ять гривень і безкоштовна доставка. Я потім там пізніше додала, покажу вам. Тим самим я показую, що людина, замовляючи всі продукти разом, отримує вигоду у триста гривень. Я зробила помилку. Я не додала до першої ціни е, доставку. Я в цьому помилилася, і це я зрозуміла вже потім, але, думаю, скажу вам, тут не буду вже виправляти. Е, ось, якби я додала ще доставку, ціна була би ще вища, тому що у нас зараз новачки у цьому каталозі ще теж, хто доєднується, вони мають безкоштовну доставку. Тобто, якщо людина буде замовляти по цінах каталогу без знижки, плюс вона буде оплачувати доставку. Але якщо людина зареєструється і зробить замовлення, то вона отримує і знижку п'ятнадцять відсотків, і безкоштовну доставку.
І все. Наш набір готовий. Бачите, я тут додала ще надпис «Доставка безкоштовна». Е, є видно чітко, що людина отримує, скільки воно коштувало до, скільки воно буде коштувати після. Видно назву і все. Тобто ніякої вищої математики, <laughs> на щастя, в цьому немає. Але це дуже-дуже класний інструмент для роботи. Мені дуже подобається виходити в ефіри в TikTok і пропонувати людям набір, тому що часто люди ходять і шукають, що би їм подарувати. Багато хто не любить заходити по магазинах і, і дивитися, вибирати, ще треба з людьми поговорити, а ще треба подумати. І їм класно, коли от прийшов, побачив, купив, все. Особливо, якщо зараз фокусуватися, можна класно пропонувати такі набори для чоловіків на подарунки для своїх жінок. У мене було, і знаю, що у дівчаток з команди теж було багато чоловіків, які от купували, тому що їм так легше, <laughs> коли їм не треба нічого додаткового робити. От вони просто прийшли, побачили, все, оплатили. Більше ніяких зайвих рухів немає. Ну і зараз час на запитання. У нас вийшов доволі коротенький вебінар, я зараз зупиняю запис. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте.